Вітаю! Ми продовжуємо вивчати біологію, але вже у восьмому класі. І перша тема, з якою ми познайомимось, це організм людини та тварин як багаторівнева біологічна система, клітини і тканини. Під час вивчення її дізнаємось. Клітина людини та тварин як система органел. Тканини, познайомимось з ними, та виконаємо лабораторне дослідження будови й функцій епітеліальних та сполучних тканин. Клітина – це елементарна структурна і функціональна одиниця живого. Саме клітини є найменшими складниками, з яких побудовані всі живі організми. Водночас клітина теж система, яка складається з органел. Будь-яка клітина – це відкрита система, тобто вона здійснює обмін речовин і енергії з середовищем, що її оточує. Ви вже знаєте, що система – це множина взаємопов'язаних елементів, що взаємодіє із середовищем як єдине ціле. Відкрита система – це система, яка перебуває в стані постійного обміну речовин та енергії з навколишнім середовищем. Погрупуйте приклади живих і неживих систем. Перевіряємо живі системи, позначені зеленим кольором, це номер чотири, один, сім, три. Неживі системи – це два, п'ять та шість. Також ви вже знаєте, що клітина – це елементарна структурна і функціональна одиниця живого, а органели – це структури в складі клітин, які виконують певні функції. Розгляньте на зображення розміщення органел у клітині. Багатоклітинні організми складаються з безлічі клітин, які взаємопов'язані та взаємозалежні. Жодна клітина вже не може як одноклітинний організм існувати і здійснювати всі процеси життєдіяльності одночасно. Клітини спеціалізуються на виконанні окремих функцій, тому є залежними від інших клітин. Розгляньте зображення і визначте, у чому особливості цих одноклітинних організмів, що їх об'єднує, і чим вони відрізняються, які органели в них є спільними, а які властиві лише окремим із них. Зробіть висновки. Перед вами інфузорія туфелька та хламідомонада.
Тваринна клітина. Клітини тварин, як і решти організмів, мають зовні плазматичну мембрану. Знайдіть її на зображенні ліворуч. Вона відокремлює внутрішній простір клітини від навколишнього середовища і забезпечує вибіркове проникнення молекул у клітину та з клітини. Зовні мембрана вкрита глікокаліксом. Знайдіть його на зображенні праворуч. Це шар вуглеводів, який забезпечує сприймання подразників і сприяє формуванню контактів між клітинами. Внутрішній вміст клітини називають цитоплазмою. Знайдіть її. Основою цитоплазми є неоднорідний колоїдний розчин органічних і неорганічних речовин – цитозоль або гіалоплазма. Основні функції цитоплазми. Об'єднує органели та забезпечує їх взаємодію. У ній відбуваються процеси обміну речовин, забезпечує транспорт речовин, регулює швидкість усіх біохімічних процесів у клітині, забезпечує синтез білків. Органелами внутрішньоклітинного дихання є мітохондрії. Під час дихання в мітохондріях окиснюються органічні речовини і синтезуються енергетичні молекули А Т Ф, тобто аденозин-трифосфат. Мітохондрії виконують кілька важливих функцій, але головна з них – виробництво енергії для клітини у формі А Т Ф. Розгляньте праворуч, яку будову має мітохондрія. Ендоплазматична сітка – це система мембранних трубочок, канальців та їх потовщень, сполучених із зовнішньою цитоплазматичною мембраною та зовнішньою ядерною оболонкою, у якій відбувається синтез білків, вуглеводів і ліпідів, а також їхнє транспортування клітиною. Знайдіть на малюнку розміщення ендоплазматичної сітки ліворуч і праворуч розгляньте, як виглядає зерниста ендоплазматична сітка під номером один та незерниста під номером два під мікроскопом. Сполуки, синтезовані в ендоплазматичній сітці, потрапляють до комплексу Гольджі, який їх сортує, пакує, записує на упаковці адресу, куди саме їх треба транспортувати. Праворуч перед вами будова комплексу Гольджі. У комплексі Гольджі формуються лізосоми – органели, які виконують функцію внутрішньоклітинного травлення. Це клітинні органели, що мають вигляд пухирців, оточених мембраною, і містять гідролітичні ферменти. У правому кутку знайдіть лізосоми і слідкуємо далі за процесами. Ці ферменти відбувають, відповідають за розщеплення різних органічних молекул, таких як білки, нуклеїнові кислоти, ліпіди та вуглеводи. Лізосоми відіграють важливу роль у внутрішньоклітинному травленні, перетравлюючи старі або пошкоджені клітинні структури, а також чужорідні частинки, такі як бактерії.
Ядро і ядерце – це дві різні, але взаємопов'язані структури в клітині. Ядро – це основна органела, яка містить генетичний матеріал клітини – Д Н К, та контролює її функції. Ядерце – це структура всередині ядра, яка займається збиранням рибосомних субодиниць. Розгляньте праворуч будову ядра. Другий пункт нашого плану – це тканини. Тканина – це сукупність клітин, не обов'язково ідентичних, але є спільного походження, що разом виконують спільну функцію. Гістологія – це розділ біології, що вивчає будову тканин живих організмів. В організмі тварин та людини розрізняють чотири типи тканин. Знайдіть їх на зображенні праворуч. Сполучна тканина, яка представлена хрящовою, кістковою, жировою, щільною сполучною тканиною зв'язок та кров. М'язова тканина – поперечно-смугаста скелетна, поперечно-смугаста серцева та гладенькі м'язи судин. Нервова тканина і четвертий тип – епітеліальна тканина, яка представлена одношаровим плоским епітелієм, багатошаровим плоским епітелієм. Епітеліальні тканини розташовані там, де організм контактує із зовнішнім середовищем, вистилає слизові оболонки та покриви, покриває тіло ззовні. Основу епітелію формують клітини, щільно з'єднані між собою. Міжклітинна речовина практично відсутня. Така будова епітеліальної тканини забезпечує захисну та бар'єрні функції. Епітеліальна тканина також виконує і інші функції в організмі, зокрема секреторну, залозистий епітелій, всмоктувальну, епітелій кишки та інші. Перед вами на зображенні одношаровий епітелій, такий як плоский кубічний залозистий, та багатошаровий плоский кубічний війчастий. Визначте, з чим пов'язана така класифікація епітелію, як перед вами. Сполучні тканини є дуже різноманітними. Кісткова тверда, хрящова пружна, кров і лімфа рідкі. Ці тканини мають багато міжклітинної речовини. Сполучні тканини виконують опорні, захисні, трофічні, запасаючі, з'єднувальні та багато інших функцій. М'язові тканини забезпечують рух. Вони побудовані зі спеціалізованих клітин – міоцитів, які сприймають сигнали від нервової системи і відповідають на нього скороченням. М'язові тканини за особливостями їхнього розташування, будови й функцій поділяють на дві групи – непосмуговану або гладеньку і поперечно посмуговану, яка буває скелетна та серцева. Розгляньте, як вони виглядають.
Нервова тканина формує нервову систему, яка здійснює регуляцію процесів в організмі. Основними її клітинами є нейрони, високоспеціалізовані клітини, які здатні генерувати, передавати і приймати електричні нервові імпульси. Вони оточені клітинами нейроглії, що їх підтримують і обслуговують. Праворуч знайдіть нейрон, вигляд його та клітини нейроглії, а праворуч нейрон складається, його будова з дендриту, тіла та аксону. Пропоную виконати лабораторне дослідження будова і функції епітеліальних та сполучних тканин. Використовуючи постійні мікропрепарати чи надані вчителем або вчителькою зображення, розгляньте мікропрепарати епітеліальної тканини, пухкої або щільної сполучної тканини та жирової тканини. Перед вами епітеліальна тканина, щільна неоформлена сполучна тканина та зріз білої жирової тканини в парафіні. І другим пунктом до лабораторного дослідження є: замість висновків складіть таблицю, у якій зазначте тип тканини, форму, назву її клітин, кількість міжклітинної речовини, виконувані функції. Підсумуємо. Організм тварини та людини побудований із клітин, які об'єднуються в тканини – епітеліальні, сполучні, м'язові, нервові. Домашнє завдання – опрацювати тему «Організм людини та тварин як багаторівнева біологічна система, клітини і тварини». Дякую вам за перегляд та бажаю успіхів у вивченні біології. Бувайте!